Вітаю вас і одразу ж хочу привітати, адже ви дістались до фінального уроку з вивчення Android розробки. У цьому уроці ми вже нічого не будемо розробляти чи вивчати, а лише підведемо підсумки пройденого та визначимося, куди варто рухатися далі. Зараз ви вже ознайомилися з процесом створення застосунків під Android. Ви вже можете створювати проекти, які матимуть дизайн, функції, зображення та інші елементи. Наступне, що я рекомендую зробити, це вивчити Android у зв'язці з базами даних. Сьогодні практично будь-який застосунок використовує бази даних, тому цей аспект вам обов'язково варто опанувати. Після цього у вас буде цілком достатньо знань, щоб почати створювати власні масштабні проекти. Також хочу зазначити, що якщо вам сподобався цей курс і ви хочете глибше зануритися в мову Java та Android розробку, то я хотів би порекомендувати вам мою велику навчальну програму з вивчення мови Java та розробки Android застосунків на її основі. За програму ви вивчите тонкощі роботи з мовою Java, навчитеся працювати з базами даних, прописувати класи тестування, створювати веб-сайти, розробляти застосунки для П К і, головне, навчитеся створювати повноцінні Android застосунки. Програма навчання дуже велика, і я справді з гордістю можу її вам представити. А ще, окрім лекцій, ви також знайдете безліч тестів і практичних завдань. Програма надзвичайно велика, тож можете з нею ознайомитися. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Ну а в мене на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте вивчення наступних технологій і приступайте якомога швидше. Тож побачимось пізніше, бувайте!